Шановні гості, дорога родина, вітання всім знову. Тепер моє постійне місце роботи – це кухня. Ось, бачите, як плаття-терапевт прилаштувався на новій роботі і що робить? Смажить таранчук. Таранчуком називають свіжину. Ось саме така свіжина. Тут у нас смажиться м'ясо та сало. Це і є таранчук з цибулькою. Пропікаю, протушую, хай трішечки-трішечки підсмажиться, потім зроблю маленький вогінь і буде дотушуватися на маленькому вогні. І хотіла ще з вами поділитися своїми думками з приводу відео, яке я нещодавно зняла. Тут булькає дуже сильно у нас те, що в пательні смажиться і гуде витяжка кухонна, але все рівно, не знаю, так нормально чи подалі зробити, але все рівно я вам зараз, як завжди у мене, знаєте, переставляння кастрюль в кадрі. Ну, але що поробиш, таке зараз моє життя. Отже, тут ще й ноги позадираю перед вами. Отже, писали дівчата, знаєте, це все дуже індивідуально. Звичайно, що макіяж, те, що ви мажете на обличчя, вам має бути з цим комфортно. Якщо вам заважає чи пудра, чи тональний крем, у вас там щось чешеться, чи щось-небудь інше, то тоді не мажте. Якщо у вас якийсь засіб викликає алергію, ви ним не користуєтесь. Тепер, дорога моя підписниця, постійна глядачка Алла із Ізраїлю. Алла класна дуже дівчина, яка постійно коментує, дивиться відео, написала, що коли спекотно в Ізраїлі, вона взагалі не може там чимось користуватися. Ну, що її вразило, що я багато всього намаськую на обличчя. Тут існує два але. Звичайно, що якщо в Ізраїлі класна погода, гріє сонечко, то на хіба той макіяж взагалі вам? Надягли гарні сонячні окуляри, класну сукенку та й пішли собі. Ви без макіяжу, я впевнена, гарно виглядаєте. Але тут, знаєте, знову але, оскільки я блогер і моя постійна робота зараз, так як і раніше я працювала в банку, бути при параді при макіяжі, то макіяж тримається добре. Навіть при 40-градусній спеці весь день нічого не попливе. От ті засоби, якими я користуюсь, плюс не забувайте, чим я займаюсь наразі. Я наразі знімаюся в відео. Наприклад, вдома, коли ми знімаємо відео, у нас 4 величезні професійні лампи. Вони надзвичайно потужні, і це не порівняється навіть ні з яким ізраїльським сонцем. Уявіть, 6 годин знімати відео під прожекторами.
То, ну, порівняно з ізраїльським сонцем, це взагалі ніщо. Це все рівно, що ви там під 50 градусами спеки біжите по вулиці і нічого у вас там не скапує. Тому що я користуюся професійними засобами, як ви бачили. Там в мене всі засоби такі не дешеві, а навіть якщо вони дешеві, то щоб не потекло, у нас є база під макіяж, ну і різні там праймери, всяке таке. От зараз я на кухні смажу, як ви бачите, відео я записувала вранці, зараз вечір, нічого не потекло. Різниця завжди в світлі. Для того, щоб в кадрі виглядати гарно, і для того, щоб ви виглядали завжди гарно, вам потрібне яскраве світло. Тому що в залежності від того, звідки на вас попадає світло, воно підсвічує ті чи інші тіні на обличчі. Тому інколи комусь здається, що він більш втомлений, в зеркало подивився нормально і починає себе знімати чи робити фотографію і здається собі втомленим. Це лише сприйняття світла. Світло – це все в нашому житті, я маю на увазі тих, хто знімається, займається професійно фото чи відео, тому що світло – це найголовніше. Якщо ви хочете виглядати гарно, якщо ви хочете виглядати якісно в кадрі, має бути професійне світло, плюс професійне, звичайно, що звук і камера, а не так, як зараз у мене в руках мобільний телефон, підставлений на баняки. Тож я вам прояснила. З приводу того, як я роблю макіяж, показала вам нічого такого. З приводу волосся. Я знімала відео ще на початку існування каналу Платтєтерапія, майже нічого не помінялось. Найдіть його. Платтєтерапія волосся. Що помінялось? Ну, підбираю я різні шампуні. В залежності від сезонності у нас наше волосся починає випадати. Ну, коли воно випадає там від стресу чи від якоїсь хвороби, це одне, а сезонність – це зовсім інше. І от під час сезонності змінюйте шампуні. Я недавно купила дуже гарний турецький. Можу зараз вам його порекомендувати, я його взяла з собою. Нічим я іншим тут не користуюся. Я не брала з собою ніяких ні масок. Зараз смажу я таранчук. Ось тут на пательні. Зараз я не брала ніяких ні масок для волосся, нічого такого. Фен, розчіска має бути якісна, щоб вона не видирала вам волосся. Все. І шампунь, який підходить саме вам. Порівнювати одну людину з іншою неможливо, зайчики, тому що ми всі різні. В мене довге волосся. Воно жирне на Макітрі. Також у мене жирна шкіра обличчя. Тому те, що Алла написала, що макіяж попливе, якщо чорті чим я намажусь, навіть дуже дорогим, то воно попливе. Тому що в мене жирна шкіра обличчя, от вона прям масна. Тому я використовую не просто тональний крем, а ще й зверху пудру, щоб це все не попливло. Це як закріплення того, що в мене на обличчі. Те саме і з шкірою голови. Жирна шкіра голови. Тому, знаєте, хтось миє голову раз в тиждень, і вона в нього виглядає чистою. В мене ж голова виглядає брудною на наступний день, хоча по факту вона не брудна, це просто жирна шкіра голови. Тому в мене волосся плутається, воно довге, пряме, я йому нічого не роблю, і воно плутається. Тому, щоб воно не плуталось, потрібно підбирати шампунь, який не заплутує волосся в колтуни, щоб ви нормально змогли його роздерти. Зараз я покажу вам шампунь, теж буде в зеркальному відображенні, ну ви по пляшечці зрозумієте. До речі, цієї фірми турецької я взяла два шампуня, чи шампуні, як правильно. Він також рекомендується при випадінні волосся з сезоном. Тут така маленька баночка, бачите, як називається? Ось така ця шампунь іде в коробочці. Чи цей шампунь 300 грам в коробочці, він, мабуть, що чи з березою, чи ще з чимось. В турецькій мові я не сильна, але хто знає, хто живе в Турції, дівчатка, то можете перекласти. Ось такий. Коштує десь приблизно 140-150 гривень за цю баночку. Він густий і вистачає його надовго. Наразі я не користуюсь більше нічим. Тобто якісь там супер засоби для волосся я не використовую. Єдине, що це може бути маска там раз в тиждень, бриліл чи ще якась. І будь-які засоби, які допомагають роздирати волосся. Ну, це я маю на увазі якісь бальзами, які вам підходять. Неважливо, які вони. Головне, щоб вам підходили. Якісь суперзасобів, ну їх просто не існує. От те, що вам дала природа. Якщо мені природа дала рівне волосся, то як би я його не мила і не мостила свою макітру, воно в мене не стане кучерявим, чи якимсь пухнастим, чи якимсь надто об'ємним. Для того, щоб зробити об'єм, то треба там або зробити якийсь трошечки начіс, або накрутити, або якось там його накошлати, зробити якусь зачіску. Все. Тобто те, що дала вам природа, з тим ви і живете. От на рахунок волосся, чи так само на рахунок нігтів. Ну ви ж не зможете поміняти свої нігті чи своє волосся, якщо вони у вас не такі якісь там ламкі чи ще якісь. У мене нігті не ламкі, в мене вони ростуть самі по собі дуже швидко, тому я їх просто от під коріння зараз обрізала ось сьогодні. Тому що постійно мию ці баняки, знаєте, ну не буде же тут фарбувати кожен день нігті ці.
Світлана в хаті не дозволяє фарбувати нігті. Ми як фарбували минулого разу, то в літній кухні, тому що тут Свята каже, що сир дуже може просмердітися, знаєте, навіть якщо я в іншій кімнаті оцим ноготком зітру, то буде смердіти ацетоном. То Світлана не дозволяє таким користуватися, тож приходиться виживати ось таким чином. Таранчук мій смажиться, який він гарний. Це ми дивимося одного блогера, Сергій Шелудько. Він займається професійно там свиньми. Сергій якось його знайшов, цього хлопця. У нього там сім'я, двоє дівчаток, дружина, такий гарний, працьовитий мужчина чи хлопець, не знаю, скільки йому років, але виглядає досить таки молодо. Займається свиньми професійно, то я перший раз почула ось це слово таранчук. Раніше я його не чула. В нас на ось таке м'ясо всі казали посмажити свіжину. <laughs> Тож, ще нове слово з'явилося в моєму лексиконі. Відносно макіяжу вам відповіла, відносно волосся вам відповіла. Усілякі мазюкалки, для того, щоб там, знаєте, силикони, для того, щоб там волосся не сіклося. Це все ви можете використовувати. Підстригаю я сама собі волосся, вже розказувала я. Для того, щоб підстригти, в мене воно просто рівне пряме. Що я роблю? Розчісую отак от гарненько, так? Розчісую, розчісую і зав'язую дуже низько тугий хвіст. Ось так. Угу. Я розказую вам всі секрети. Дуже тугий хвіст. Зав'язала. Посередині тільки гарно розчесала і зав'язала ось тут тугого хвоста. Потім поруч зав'язую ще одну резинку, щоб їх було дві. І цю другу резиночку я спускаю поступово, спускаю, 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 і потім підстригаю просто рівно 2-3 см, десь раз в 3-4 місяці. Все. Оце всі мої засоби для волосся. Але я користуюся тільки професійним феном. Я вже його раніше вам показувала. Йому в мене, мабуть, ще більше, ніж 10 років. Це фен для салонів краси та перукарень. Він називається Колфін, але неважливо який. Головне, щоб він вам був професійний і не псував волосся. Тому що навіть оці дорогі побутові, то все не то, повірте мені, фігня. Головне, купіть професійний саме для перукарень. Гарна щітка, Tangle Teezer, мені вона підходить, вона теж не видирає волосся і гарно розчісує. От все. І ще є круглий браш, яким я, от ви бачили, да, я там знімала влог, показувала, що я ним просто, от коли сушу волосся, то просто от кінчики роблю тут більш заокругленими, щоб вони виглядали більш охайно. Все, оце мої всі засоби для волосся. Різні там бризкалки, Піну для волосся не використовую взагалі, тому що волосся тонке і буде злипатися. Єдине, що я використовую, це лак для волосся, коли для відео, наприклад, знімаю зачіску, і воно ж у нас як волосся, одне випало, а інше такий пушок коло голови відріс. То щоб це в кадрі, бо в кадрі воно може виглядати неохайно, то щоб в кадрі виглядало охайно, я просто трішечки бризкаю лаком для волосся, щоб виглядати більш охайною. Все, от це всі мої засоби. Маска інколи, головне шампунь, який вам гарно макітру вашу промив. І все. Тобто в мене якихось суперзасобів немає. Я не використовую пінки, я не накручую волосся часто, на ніч зав'язую не тугу косичку і перекидаю отак от наперед і сплю так, щоб мені воно там ззаді не були кубла. Тому що якщо просто рівні будуть волосся, то я встаю і в мене потім на голові отаке окубло, яке не можна роздерти. То я просто беру так пару разів, перекручую косичку, не тугу зав'язую і так з нею сплю. І нічого не псується. Також не псується волосся від фену. Це все брехня. Якщо вам будуть казати, що сушити голову щодня це дуже сильно псує волосся, не псує. Я сушу голову майже щодня. Коли я ходила на роботу в банк, коли я робила в офісі, теж сушила я волосся щодня і нічого воно не псувало. Воно як було у мене нормальним, так воно й було нормальним, живим, гарним, блискучим і так далі. Тому це все теж дуже індивідуально. Якщо у вас від природи три волосини на голові, то чим ви їх не мастите, то вони будуть три волосини. А якщо у вас гарне своє волосся від природи, ну то це треба також дуже сильно постаратися, щоб зробити на голові кубло. Ну, хіба що ви будете робити хімію чи якісь там суперзачіски, знаєте, кубла да кораблі, тоді, звичайно, що ви його зіпсуєте. Також ще один важливий момент. В мене ніколи в житті, треба поплювати, постукати об дерево, не було лупи. Тому проблема з тим, що там є лупа чи ще щось, в мене її нема. Це, мабуть, теж закладено генетично. Тому що в мого чоловіка Сергія, в нього є лупа, і він постійно користується шампунями від лупи. Професійними, ну там сульсену купляє чи якісь інші засоби, але обов'язково, щоб вони були від лупи. Тому що лупа – це, мабуть, там якийсь грибок чи ще щось, який живе на шкірі голови, і от він вже як завівся, чи може якось генетично, то воно вже не виводиться. Ну, не знаю, мабуть, що так. В мене її ніколи не було. І це, мабуть, що теж добре. Можливо, через те, що в мене жирна шкіра голови, можливо, інші якісь причини, не знаю. Ну, ось така ситуація. Розказала вам все, багато набалакала, поділилася з вами думками своїми. На цьому цьомки-бомки, бувайте здорові. Можливо, ще щось досніму, то побачите. А як ні, то так і буде.